Чи замислювалися ви коли-небудь, що насправді відбувається після останнього подиху? Це одвічне питання, що торкається найглибших струн нашої душі, викликаючи іноді страх, а іноді глибоку тугу. Сьогодні ми зануримося у заспокійливу істину, яку дарує нам Боже Слово, розкриваючи таємницю смерті не як кінець, а як мирний сон, що веде до славного пробудження. Людство тисячоліттями шукає відповіді на питання про те, що чекає нас за межею життя. Ця загадка хвилює кожного, незалежно від віку чи віросповідання. Ми прагнемо зрозуміти, чи є щось після, чи продовжується наше існування в іншій формі. Деякі вірування стверджують, що душа одразу після смерті відлітає до раю або ж потрапляє у місце страждань. Інші говорять про перевтілення або повне зникнення. Ці розбіжності можуть викликати сум'яття та тривогу. Але що ж говорить Біблія, джерело нашої віри та надії? Якщо ми читатимемо її уважно, без упереджень і страху, ми знову і знову зустрічаємо одне слово, що дарує неймовірний спокій – сон. Це слово стає ключем до розуміння Божого плану. У Святому Письмі смерть ніколи не описується як активне життя в іншому вимірі. Вона завжди представлена як стан спокою, як глибокий і мирний сон. Ця метафора є однією з найзворушливіших і найвтішніших у Біблії. Згадайте слова Ісуса про свого друга Лазаря. Він сказав учням: «Друг наш Лазар заснув, але я йду розбудити його». Учні спочатку не зрозуміли, думаючи, що він говорить про звичайний сон для відпочинку. Тоді Ісус пояснив їм прямо: Лазар помер. Цей епізод чітко показує, що для Бога смерть є лише тимчасовим станом, подібним до сну. Це не кінець, а лише пауза перед пробудженням. Сон – це стан спокою, де немає болю, страху чи тривог. Це час очікування, коли тіло відпочиває, а свідомість занурюється у забуття. Саме так Біблія описує стан померлих, вони відпочивають від своїх трудів, очікуючи на славне пробудження. Мудрість Старого Завіту також підтверджує цю істину. У книзі Еклезіяста ми читаємо прямі слова: «Мертві нічого не знають». Це не жорстоке твердження, а глибока істина, що звільняє від страху. Псалмоспівець Давид у своєму горі вигукував: «Бо в смерті нема спомену про тебе, у Шеолі хто буде тебе славити». Шеол, або могила, у Старому Завіті – це місце мовчання, де немає свідомої діяльності. Це не місце мук, а місце спокою.
Ці слова не означають, що Бог забуває про померлих. Навпаки, вони підкреслюють, що людина у стані смерті не має свідомості, не відчуває болю і не може активно славити Бога. Це стан повного відпочинку, очікування Божого часу. Це не жорстокі слова, а слова істини, що дарують мир. Після смерті настає мовчання, відпочинок, глибокий сон. Це заспокійлива думка для тих, хто боїться страждань після смерті. Часто ми чуємо вислів «безсмертна душа», але чи відповідає він біблійному вченню? Біблія не говорить, що людина має душу, яка існує окремо від тіла і є безсмертною. Вона говорить, що людина є живою душею. У книзі «Буття» сказано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою». Тут душа жива, євр. Нефеш хая, означає живу істоту, цілісну особистість. Це не окрема субстанція, а сукупність життя, тіла і духу. Коли життя покидає тіло, коли дихання життя повертається до Бога, душа не літає і не мислить. Вона перестає існувати як свідома одиниця, так само як вогонь гасне без палива. Це не знищення, а припинення свідомого існування. Але це не означає забуття. Бог пам'ятає кожного свого сина і дочку. Він є джерелом життя, і в його пам'яті зберігається кожна деталь нашого буття. Його любов і турбота не закінчуються зі смертю. Найголовніше, що дарує нам Біблія у питанні смерті, це не просто розуміння сну, а славна надія Воскресіння. Це центральна істина християнської віри, що перетворює смуток на радість, а відчай на очікування. Апостол Павло, сповнений надії, каже: мертві у Христі воскреснуть першими. Зверніть увагу, не відразу після смерті, не по одному, а в один день, при голосі Архангела і сурми Божої. Це буде грандіозна подія, що змінить хід історії. Для померлих, які перебувають у стані сну, це буде як мить. Вони заплющили очі у смерті і відкриють їх при світлі Христа, що прийде. Це буде миттєве перетворення, без відчуття часу, без болю чи страждань. Ця надія є якорем для нашої душі, міцною і надійною. Вона дає нам впевненість, що розлука з близькими є тимчасовою. Ми віримо, що Бог, який створив нас, має силу і бажання повернути нас до життя.
Біблійне вчення про сон у смерті є не тільки втішним, але й логічно послідовним. Воно гармонійно вписується у весь Божий план спасіння. Якщо ми віримо у безсмертну душу, яка одразу йде до раю, виникають певні невідповідності. Якщо душі вже в раю, навіщо тоді воскресіння тіла? Біблія чітко говорить про воскресіння тіл, а не лише душ. Ми віримо у цілісну людину, яка буде відновлена у всій своїй повноті. Якщо нагорода вже дана одразу після смерті, навіщо тоді суд? Біблія говорить про день суду, коли кожен отримає за свої діла. Це свідчить про те, що остаточне рішення і нагорода чекають на нас у майбутньому. Біблія послідовна у своєму вченні: смерть – це сон, пришестя Христа – це воскресіння, суд – це справедливість, а вічність – це життя з Богом. Ця послідовність дарує нам впевненість у Божій мудрості та його незмінних обітницях. Це вчення про сон у смерті не холодне і відсторонене. Воно дуже людяне і сповнене співчуття. Воно дарує неймовірну втіху тим, хто переживає втрату близьких. Наші близькі, які відійшли у вічність, не дивляться на наш біль і не страждають разом з нами. Вони не бояться і не відчувають самотності. Вони перебувають у мирному сні, відпочиваючи від усіх земних турбот і страждань. Вони відпочивають до ранку Воскресіння, коли Христос прийде, щоб розбудити їх. Ця думка допомагає нам пережити горе, знаючи, що наші рідні перебувають у безпеці, під Божою опікою, очікуючи на славне воз'єднання. Ми можемо знайти мир у серці, знаючи, що їхній спокій є повним і безтурботним. Це дозволяє нам зосередитися на власній вірі та підготовці до зустрічі з Господом, а не на уявних стражданнях померлих. Сам Ісус Христос є джерелом нашої надії. Він сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, житиме». Він не сказав: «Я є безсмертна душа», або «Я дарую вам безсмертну душу». Він пообіцяв життя після пробудження, після Воскресіння. Його слова є найвищим авторитетом і найміцнішою обітницею. Він сам переміг смерть, воскресши із мертвих, і тим самим показав нам шлях до вічного життя. Його перемога над смертю є гарантією нашого воскресіння. Ми віримо в нього, і ця віра дарує нам впевненість у майбутньому. Ісус є нашим Спасителем, який має владу над життям і смертю. Смерть – це не кінець історії, а лише пауза у великій Божій розповіді про спасіння. Це тимчасовий стан, що передує славному пробудженню. Ми не повинні боятися її, адже Христос вже переміг її.
І коли Христос прийде у своїй славі, кожне ім'я, записане в книзі життя, буде покликане. Кожен, хто заснув у ньому, почує його голос і прокинеться до нового, вічного життя. І тоді сон закінчиться. Настане вічний день, сповнений радості, миру і любові у присутності нашого Господа. Це буде зустріч, на яку ми чекаємо з нетерпінням і надією. Дорогі друзі, нехай ця заспокійлива істина про сон у смерті наповнить ваші серця миром і надією. Якщо ви переживаєте втрату, пам'ятайте, що ваші близькі відпочивають у Божій пам'яті, очікуючи на славне Воскресіння. Якщо ви шукаєте відповіді, відкрийте Біблію і дозвольте Божому Слову говорити до вас. Прийміть Ісуса Христа як свого Спасителя, адже Він є воскресіння і життя. Довіртеся Його обітницям, і ви знайдете справжній мир і впевненість у вічному житті. Нехай ця надія стане вашим якорем у бурхливому морі життя.